Всім привіт! І знову я біля свого перчика. Е, буквально хвилиночку займу вашого часу, щоб е, показати вам перчик Леся. Я робила огляд повний, але зараз хочу е, більш детально розповісти про Лесю. Ну, по-перше, в нього дуже оригінальна форма, ось така капелька, сердечко, хто як його називає. Бачите, ось така Леся. Е, темна оранжева, не оранжева, темно-жовтого кольору, не оранжевий колір. Е, м'ясистий, ось я розрізала вам одну перчинку, дивіться, міліметрів, мабуть, шість-сім максимум. Ви знаєте, перчинка на перчинку, як то кажуть, не схожа. Можливо, десь більше, десь менше, але в середньому ось шість міліметрів довжина, товщина цього перчика. Ну і дуже оригінальна форма і дуже рясний. Цей перець дуже рясний. Я його рвала і рвала, як то кажуть. Він не ранній, він середній перець, тому його варто мати. Смачний, гарний, рясний, невисокий, його не треба підв'язувати, в нього висота десь сантиметрів тридцять, ну максимум сорок. Тому дуже зручний. Не падає, він стійкий. От якщо в мене є перці, які дуже полягли від дощів, то цей перець, кущики дуже гарненькі і вони гарно тримаються. Тому, якщо є бажання придбати перець Леся жовтий, можете дзвонити. А з вами була Наталя. Всім пока!